Працівники місцевого самоврядування Новобаварського і Холодногірського районів відзначили своє професійне свято. І хоча з урахуванням безпекової ситуації сьогодення зібралися в одному з укриттів міста, захід пройшов яскраво і затишно і подарував присутнім купу позитивних емоцій. А вони сьогодні так необхідні всім нам.
Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині.
Під час урочистої частини свята кращим працівникам вручили почесні грамоти і подяки за самовіддану плідну працю в найскладніший час для Харкова і країни.
Перш за все, хочу подякувати. Подякувати кожному з вас за те, що ви робите. Подякувати за вашу таку важку роботу. Знаєте, з першого часу війни ми всі об'єдналися, ми всі разом і об'єдналися заради того, щоб перш за все відстояти нашу країну, відстояти наше славетне місто, до речі, місто Герой Харків. І за це я вам дуже вдячний. Ми допомагаємо нашим славетним військовим, допомагаємо нашій територіальній обороні, допомагаємо нашим харків'янам, допомагаємо людям, які переїхали у наше місто з деокупованих територій, з інших областей, і вони вже наші з вами харків'яни. І то, що сьогодні безкоштовно працює громадський транспорт, то, що сьогодні ми годуємо десь 38 тисяч людей кожного дня, то, що сьогодні у житлових будинках харків'ян тепло, є водопостачання, то, що наші діти навчаються у метрошколі, це, перш за все, ваша заслуга.
Захід продовжився святковим концертом. Свою творчість дарували харківські артисти. Завдяки їх завзятим виступам присутні хоч на мить мали змогу відволіктись від реалій війни.
Життя з тобою проживу, мені ти просто необхідна.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.